Як казав один класик сучасної української літератури, серед міфів, як серед рифів. І це стосується Другої світової війни в першу чергу. От як казав колега, ніхто не може розібратися з тим, коли почалася Друга світова війна, а є чимало перед цим було досить таки великих і масштабних війн, наприклад, японо-китайська, коли жертви можна вимірювати мільйонами, вторгнення Італії в Ефіопію такі. То ще, то ще заплутаніша історія із е, кінцем Другої світової війни. Офіційно ми святкуємо, де там принаймні Росія, дев'ятого травня. В Європі прийнято там восьмого травня. Але хоча, наприклад, на, на думку сучасного британського історика Грегорі Далласа, який написав монографію «Примарний мир», це теж дещо дата умовна, бо після підписання акта про капітуляції бої, мир не, геть не настав. Наприклад, Празька операція радянських військ закінчилась тільки одинадцятого травня. Деякі е, німецькі війська продовжили і тим паче там до е, п'ятнадцятого травня і так далі, продовжились деякі дії. Е, капітуляція, акт капітуляції Японії був підписаний другого вересня сорок п'ятого року на есмінці Міссурі. Його, до речі, підписав з радянського боку наш земляк Дерев'янко, саме так, Полтавщини.
Дерев'янко з Полтавщини.
Тобто, ось такий нюанс. Ми тим паче, да, згадаємо безліч, ну, принаймні декілька національно-визвольних рухів продовжували боротьбу. УПА, армія Крайова, лісові брати на Прибалтиці, та сама Греція, де почалася війна громадянська між прихильниками комунізму і капіталізму. І потім, до речі, через деякий час почалася холодна війна. А також би, але це тим не менш, це тобто про міфи. Але я хотів би також звернути вашу увагу, користуючись тим, що беру участь в такому столі, про інші міфи, які до нас близькі. Це от міф про червоних партизан, які присутні у нас в області, якому присвячено чимало монографій і інше. Просто хочу навести один вірш, який написаний одним партизанським поетом Степаном Щупликом. Він був у загоні Короткова, і його називав Федоров наш улюблений дід-поет. І це, до речі, Щуплик дуже цікава особистість, він родом із Бобровицького району. Він був кумом такого повстанського отамана Ромашко. І за завданням ен ка ве де свого, свого кума він у, двадцять першому році ліквідував. Потім він там жив, а потім пішов вже в партизани. Так от оцей Степан Шупик написав вірш, яку, який, до речі, був виданий у сорок шостому році у збірці «Пісні партизана діда Степана». Це вірш про життя червоних партизан. Тобто, наступила темнота, появилась дрімота, із далекої дороги заболіли у нас ноги. Ми зайшли в село до хати, попросились ночувати. Нас хазяйка не пускає, зайшла й в хату, виганяє. Ми до неї усерйоз, каже, на дворі мороз. То їй добре розказали, хто такі партизани. Там, і зробилась вона тихша, піч і трубку, і в піч, і грубку затопила, нам вечерять наварила, на стіл ставила горілки, понесла нам ан, тарілки, унесла нам і горілки. Гарно пройшла у нас ніч, дехто лазив і на піч. Він залишає поза межами вірша, як вони таки умовили хазяйку пустити їх у хату і виставити горілку, і чому ж вони лазили на піч. Але тут можемо всі дорослі люди зрозуміти, що ж там відбувалося в цій хаті. Це село, написаний вірш у одинадцять чотирнадцять одинадцять сорок першого року у село Воловиця Комарівська на Чернігівщині. Також ми, наша область, Корюків, місто Корюківка, найбільше знищене місто, та тут пан Сергій підкаже, здається, повністю знищене. І тим паче чимало чернігівців там та, загинуло. Але тут цікава от особиста думка, я там ще одно, багато разів був, то думка простих людей, які там були, про те, що винен все-таки в цьому е, партизани Коротков і Федоров. І чомусь про це мало, ну, ніхто не підіймає це питання. Я кажу, вірніше, підіймають питання, а про те, до сих пір тут поруч стоять таблички, де там Корот, Коротков посадив дерево, молодець, поруч Федоров теж поставив дерево, теж молодець. Але чи є, чи взагалі, чи є яка, якась їхня відповідальність? Є е, прекрасна стаття нашого колеги-журналіста Ігоря Левенка про те, як Федоров йшов до влади, як він, він був спочатку звичайним клерком, потім почав писати доноси на своїх старших начальників, тих, звичайно, при Сталіні розстрілювали, і він таким чином все йшов і йшов до влади. Десь до, до п'яти доносів. І це людина, яка, образно кажучи, йшла по трупам. От це, що стосується міфу. Дякую.
Дякую, пане Олександре.